В плані підготовки до позачергової сесії Прилуцької міської ради, що має відбутися цього тижня, депутати попередньо опрацьовують питання порядку денного пленарного засідання. 19 вересня збиралася постійна депутатська комісія з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста, розвитку інфраструктури та регуляторної політики. На засіданні, яке проходило за участі міського голови Ольги Попенко, секретаря ради Романа Гоголя, депутатів та представників структурних підрозділів міської ради, першочергово розглядалося питання захисної споруди для загальноосвітньої школи номер 13. Наразі навчальний заклад не має підвального приміщення, де можна було б облаштувати укриття, і навіть у мікрорайоні, де він знаходиться, немає відповідної споруди. В ході засідання, як варіант, розглядалося будівництво модульного укриття із морських контейнерів. Оцінку такій споруді дав фахівець ДСНС.
Фортифікаційна споруда, вона є найпростішим укриттям. Це на військовий стан або в умовах надзвичайної ситуації. Тобто в мирний час це не, як сказати, не є захисною спорудою, вона не рахується. Тому, скажімо так, на сьогоднішній день ДБН ну, чітко пишуть, що заклади освіти должны, ну, будь-який заклад освіти повинен мати захисну споруду. Сховище, протирадіаційне укриття або саме елементарне, що з цього може бути, споруда подвійного призначення. Тобто повинно бути розуміння, що оце модульне укриття, яке швидко будується, тобто воно вирішує питання лише на сьогоднішній день в умовах військового стану. В мирний час все рівно прийдеться вернутися до цього питання і будувати там захисну споруду. Або сховище, або протирадіаційне укриття, або споруду подвійного призначення. Тобто це вирішення ну, таке часткове. Тимчасове. Да, тимчасове. Ну, тобто, лише в умовах військового стану. Тобто на виході оця споруда — це є найпростіше укриття. Це найпростіше укриття, це лише в умовах військового стану або надзвичайної ситуації.
Депутати також заслухали фахівців, які можуть облаштувати укриття такого типу. В свою чергу міський голова Ольга Попенко зазначила, що пріоритетом для влади має бути безпека дітей.
Всі ми сходимося на тому, що треба щось робити, правильно? Що треба шукати вихід, виїжджати знову, буде створена сьогодні комісія, виїжджати знову на територію школи, дивитися з будівельниками, спеціалістами.
В ході обговорення було ухвалене рішення створити комісію для вивчення питання будівництва повноцінної захисної споруди для школи номер 13, щоб навчання в ній проводилося в онлайн форматі. Влада міста зацікавлена, аби діти пішли до школи, попри чутки, які ширяться у соціальних мережах.
Зважаючи на публікацію у небайдужих прилучанах і ваші звернення, я все-таки хочу розставити крапки над «і» В тому, що написано і що сказано. Вибачте, може, нетолерантно, але, пробачте, це брехня. Школа була, є і буде. І мені імпонує те, що наше зібрання батьківського комітету, яке постановило про підняти питання про побудову сховища, знайшло відгук в міській раді. І вчора було засідання комісії, яке прийняло рішення про побудову укриття біля школи для забезпечення її повноцінного функціонування. До речі, автори звернення в небайдужих прилучанах, які є членами бюджетної комісії, на цій комісії присутні не були. А я був запрошений, і коли були запити про ту чи іншу форму побудови сховища, якраз це й розглядалося. А тому писати те, чого не чули, не бачили, по меншій мірі некоректно.
Дійсно, вчора, 19 вересня, відбулося засідання профільної депутатської комісії, це бюджетна комісія. На цій комісії роздалося ряд питань. І серед таких основних питань це питання захисної споруди у загальноосвітній школі номер 13. Це питання, я вам скажу, що це було найперше питання, і це питання було серед головних. Тому на засідання комісії був запрошений і директор школи, були запрошені і виконуючий обов'язки начальника управління освіти, були запрошені будівельні компанії, тому що мова йшла про те, що це єдина школа на сьогодні в нашому місті, яка не має захисної споруди, але до того є інші школи, які не мають захисних споруд, але мають ті школи, мають можливість укласти договір про співпрацю і, не дай Бог, якоїсь небезпечної ситуації, вони можуть перебувати в тому чи іншому сховищі. А от у загальноосвітній школі 13, яка на сьогодні розміщена в Сорочинському мікрорайоні, ну так склалося історично, що в цьому мікрорайоні взагалі немає жодного сховища. То ще раз і ще раз буду говорити. Саме перше питання, яке розглядалося на бюджетній комісії, це питання розбудови сховища поблизу або на території загальноосвітньої школи номер 13. І мені дуже приємно, що ці члени бюджетної комісії, які були присутні, і протокольно записано, що це питання треба розглядати. І, звичайно, не сьогодні, а вже вчора розпочинаємо цю роботу. До того ж, на засідання комісії ми запросили і будівельників, і ті підприємства, які можуть виготовляти такі модульні споруди. Такого зразка, як ми побачили у репортажах, як створено у Варві. Але коли ми послухали представників ДСНС і коли ми почули будівельників, то ми зрозуміли, що нам треба більш таке безпечне сховище будувати. Якщо вже будувати, то один раз і гарне таке, щоб було сховище. Тому рішенням комісії, протокольне є рішення комісії, питання це буде на пріоритеті, це першочергове питання.
І буквально створено розпорядження міського голови, створена робоча комісія, яка розпочинає роботу з того питання, що треба подивитися, де саме можна починати рити котлован, бо це Сорочинський мікрорайон, який такий, знаєте, має таку низовинну територію, зрозуміло, таку болотнисту територію. Тому це спеціалісти повинні виїхати, подивитися, де ми можемо розпочинати ці роботи. Тому хвилюватися ні батькам, ні діткам, ні всім мешканцям цього мікрорайону нема чого. Не сьогодні, завтра я вже говорила про те, що це питання сьогоднішнє, якщо не вчорашнє. Ми роботи розпочинаємо у темпах. І якщо буде рішення комісії про те, що там можна будувати таке сховище, ми це сховище розпочинаємо будувати. Школа 13, я думаю, сорочинці бачать, що для школи 13 багато уваги приділяється. Ми виконали капітальний ремонт. Ми і на цей рік планували виконати капітальний ремонт не приміщення вже, а аудиторій всередині. Ми планували розбудувати там і спортивний майданчик, але так як в Україні така ситуація, війна, то звичайно, що ці роботи призупинені. Але школа ця працювала і буде працювати, і хвилюватись буквально нема чого.
Розглянули на засіданні бюджетної комісії і питання ще одного укриття. Мова йде про виділення коштів для ремонту підвального приміщення Центральної міської лікарні.
Багато було суперечок, багато було обговорень, але на кінець ми дійшли єдиної думки, що ми виділяємо кошти, принаймні комісія проголосувала одноголосно кошти для ремонту, поточного ремонту укриття центральної міської лікарні, а також ремонту вхідної частини. Це близько 5 мільйонів десь виділяється для центральної міської лікарні, із міського бюджету виділяється. Звичайно ж, це питання буде розглядатися ще на сесії, яку ми плануємо цього тижня провести, тому що ми розуміємо, що треба виконувати поточний ремонт укриття.
Одноголосно підтримали члени бюджетної комісії і проект рішення про встановлення вартості гарячого харчування в закладах дошкільної та загальної середньої освіти. Мова йшла про збільшення на 10% ціни на сніданки і обіди, що пов'язане із значним зростанням вартості продуктів харчування, які закуповує комбінат шкільний.
У нас була вартість харчування для молодшої ланки 32 гривні. Якщо вона збільшиться, то це буде вже 35,20. Там, де була вартість харчування 36 гривень, це для дітей старшого віку, це з 5 по 9 класи, там буде вже 39,60. Батьківська доплата складала, ну, коли 32 гривні, я просто на мінімальну скажу, тому що по мінімальній ціні саме більша кількість дітей харчується. Коли батьки доплачували з 32 гривень 9,60, то вони зараз будуть доплачувати 10,56.
Нагадаємо, за харчування дітей у школах батьки сплачують 30% від загальної вартості, 70% компенсується з міського бюджету. У садочках, відповідно, 40 на 60. Розглянули депутати на засіданні бюджетної комісії і питання стабілізації діяльності комбінату шкільного харчування «Шкільний».
На сьогодні це непроста ситуація. Якщо взяти до уваги те, що раніше ми харчували у загальноосвітніх школах, ліцеях, гімназіях, це десь близько 6 тисяч діток харчувалося, у садочках це понад 2 тисячі діток. На сьогодні ми таку маємо картину, це 10%. 10% діток від загальної кількості діток у школах і 10% у садочках. Але це вже приємно, що школи і садочки розпочали роботу. Звичайно, що мені приємно, як міському голові, що серед членів профільної депутатської комісії знайдено порозуміння і комбінат шкільний буде підтриманий. Але знову ж таки це питання буде виноситися ще на сесію і будемо обговорювати ще раз з усіма депутатами. То на сьогодні, я вважаю, плідно працювали, результативно працювали і готуємось до проведення сесії.
Орієнтовно 24-та позачергова сесія Прилуцької міської ради 8-го скликання відбудеться у середу, 21 вересня.